Це Аргентина, держава, яка водночас шокує, зачаровує та змушує ставити запитання, як же тут узагалі все влаштовано. Чому країна, яка сто років тому входила до клубу найбагатіших у світі, нині постійно балансує на межі чергової економічної катастрофи? І як у цих умовах аргентинці все одно знаходять сили танцювати, жартувати і дивитися на життя з усмішкою? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Аргентина – це країна контрастів. Вона, наче величезний калейдоскоп, у якому змішалось усе – іспанські колоніальні традиції, італійська емоційність, індіанська автентичність, сучасний ритм мегаполіса і спокій патагонських рівнин. Тут можна одного дня смакувати найніжніший стейк у ресторані Буенос-Айреса, а вже наступного стояти перед вітряними просторами Патагонії, де здається, що кінець світу де зовсім поруч. Коли говориш «Аргентина», одразу згадуєш кілька речей – танго, футбол, вино та м'ясо. І все це справді частина національної душі. Танго тут не просто танець, це ціла філософія. Кожен рух – це пристрасть, боротьба і ніжність водночас. Футбол – це вже не спорт, а спосіб життя. Коли збірна виходить на поле, країна зупиняється, автобуси порожніють, офіси закриваються, навіть магазини ставлять телевізори у вітрини. І, звісно, Ліонель Мессі. Для багатьох він більше, ніж гравець, він символ гордості і надії. А ще кажуть, що в Аргентині найкраще м'ясо у світі. І тут це не просто слова. Аргентинці справді знають, як зробити з вечері маленьке свято. Та попри всі ці гастрономічні і кулінарні насолоди, Аргентина завжди жила в дивному парадоксі. На початку двадцятого століття її називали європейською мрією в Латинській Америці. Тут було більше багатства, ніж у багатьох країн Старого світу. Але вже за кілька десятиліть економіка почала хитатися від кризи до кризи. Дефолти стали чимось буденним, політики змінювали одне одного, обіцяючи золоті гори, а на виході чергове розчарування. Це країна, де мрії про стабільність завжди здаються десь на відстані витягнутої руки, але ніяк не стають реальністю. Тож, якщо Аргентина – це країна контрастів, то її люди – головний доказ цього. Сьогодні тут живе близько сорок шість мільйонів осіб, і це робить країну другою за кількістю населення у Південній Америці після Бразилії. Але найцікавіше не цифри, а те, хто саме тут мешкає, бо вісімдесят п'ять відсотків аргентинців – нащадки європейських переселенців. Йдеш вулицею Буенос-Айреса і бачиш людей, які більше схожі на італійців чи іспанців, ніж на мешканців Латинської Америки. І це не випадковість. Колись Аргентина поставила перед собою амбітне завдання – побудувати Європу в Латинській Америці. Конституція навіть офіційно заохочувала міграцію. Уряд заманював переселенців з Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі. І вони приїжджали сотнями тисяч. За одне століття країна змінила своє обличчя настільки, що іноді здається, потрапляєш не в Південну Америку, а в якусь Південну Італію, де тільки замість піци асадо, а замість еспресо гаряче мате.
До речі, політика Аргентини щодо іноземців і сьогодні залишається однією з найліберальніших у світі. Отримати громадянство тут набагато простіше, ніж у більшості країн. Достатньо кількох років проживання, і ти вже майже повноправний аргентинець. І ще один цікавий факт – депортації тут майже не застосовують. Навіть якщо людина перебуває без документів, уряд не поспішає відправляти її додому. У певному сенсі Аргентина – це країна без табу, і у цьому питанні теж. Місцевий таксист у Буенос-Айресі розповідав, що його дід приїхав із Неаполя, а бабуся з Каталонії. Але знаєш, сміється він, ми всі тут аргентинці, бо як тільки починаєш співати танго чи дивитися футбол, різниці вже не існує. І в цьому є особлива правда. Адже саме суміш культур створила той вибуховий коктейль пристрасті, відкритості і емоцій, який відчувається всюди. Звісно, не все так ідеально. Легкість отримання громадянства приваблює і тих, хто приїжджає не заради нової батьківщини, а просто шукає легкі шляхи. Та все ж більшість новоприбулих вливаються в ритм країни і додають їй нових відтінків. А тепер давайте перенесемося на північ Аргентини. Це зовсім інший світ. Тут немає тієї гучної урбаністики, як у Буенос-Айресі, зате є природа, яка вражає так, що іноді просто перехоплює подих. Саме тут розумієш, чому Аргентину називають країною кольорів і контрастів. Почнемо з міста Сальта. Його часто називають Ла Лінда – красива. І не дарма. Тут зберіглася колоніальна архітектура, білі церкви з вишуканими дзвіницями, будинки з арками та балконами, вузькі вулички, де час ніби зупинився. Увечері місто оживає, люди виходять на площі, ресторани пригощають місцевими стравами від сальтенських емпанадос до ніжних тамале, загорнутих у кукурудзяне листя. Це той випадок, коли гастрономія стає ключем до розуміння культури. Але справжні скарби – це природа. Уявіть собі Пурмамарку, невелике село біля підніжжя гір. А тепер уявіть гори, які переливаються всіма кольорами веселки. Їх називають семикольоровими, але коли стоїш там, здається, що їх набагато більше. Це природна палітра, яку жоден художник не вигадає. Ще одна локація – Салинас-Грандес. Це величезні соляні рівнини, що сягають горизонту. Коли над ними світить сонце, а небо безхмарне, здається, ніби ти стоїш у дзеркалі. У цьому місті важко зрозуміти, де закінчується земля і починається небо. Ті люди, хто там був, розповідають, що в реальності відчуття настільки потужні, що хочеться просто сісти і мовчки дивитися. А тепер Ель-Хорнокал – гори, які місцеві називають серпантином. Кажуть, що там можна нарахувати не сім, а чотирнадцять і навіть до тридцяти двох кольорів. І ти реально починаєш губитися. Це взагалі реально природа зробила? Чи хтось узяв і розмалював гори пензлем?
І це ще не все. Є парк Лос-Кардонес, де серед сухих рівнин височіють гігантські кактуси. Деякі з них сягають до трьох-чотирьох метрів заввишки. Виглядає так, ніби ти опинився в декораціях до вестерну. А потім Квебрада де лас Кончас, ущелина з природним амфітеатром, де вітер і вода створили з каменю хвилі, арки і навіть справжню сцену. Там справді іноді виступають музиканти. Уяви, ти сидиш серед скель, а довкола звучить жива музика. Цей північний регіон вражає тим, як поєднується дика природа і маленькі автентичні містечка. Тут життя йде спокійніше, люди ніби більше цінують прості речі. І коли ти після Буенос-Айреса опиняєшся тут, то відчуваєш, Аргентина має безліч облич, і кожне з них по-своєму унікальне. Та щоб зрозуміти цю країну по-справжньому, треба поглянути на її соціально-економічну реальність. Вона часом жорстка, часом несправедлива, але саме вона формує повсякденне життя мільйонів людей. Держава платить чимало соціальних допомог. Здавалося б, добре, людям допомагають, щоб вони могли вижити. Але є й зворотний бік. Частина населення настільки звикла отримувати виплати, що працювати просто не хоче. Іноді навіть жартують, чому працювати, якщо держава заплатить за те, що я залишаюся вдома. Це створює дивну атмосферу, коли одні намагаються вижити в бізнесі чи на роботі, а інші живуть на допомогу, і ніби всім так зручно. Пенсії – це взагалі окрема історія. Тут це часто звучить як покарання за життя, віддане роботі. Середня пенсія може становити близько вісімдесят сім тисяч песо, що дорівнюється приблизно дев'яносто доларам. Уяви собі людину, яка все життя працювала, а тепер на старості має виживати на ті крихти. І при цьому ціни ростуть, інфляція з'їдає майже все, а долар тут – це щось на кшталт місцевого божества, за курсом якого живе вся країна. Економічні кризи стали настільки звичними, що люди навчилися пристосовуватися. Сьогодні зарплата дозволяє купити кілька речей, завтра уже вдвічі менше. І ніхто навіть не дивується, бо це нормальна ситуація. У політиці ж панує перонізм – ідеологія, яка змішала соціалізм, популізм та постійні обіцянки золотого майбутнього. На ділі ж це часто виливається у корупцію і нескінченні суперечки, хто винен у новій кризі. І найболючіше – це відтік молодих і освічених людей за кордон. Аргентина втрачає своїх найталановитіших громадян. Хтось їде до Іспанії, хтось до Італії чи США, бо там стабільніше, більше можливостей і можна планувати життя хоча б на кілька років уперед. Тут же багато хто живе за принципом прожити цей день, а далі побачимо. Та попри все це вражає інше. Аргентинці не здаються, вони вміють сміятися навіть тоді, коли в кишені порожньо. Вони збираються компаніями, п'ють мате, діляться останнім шматком хліба і обговорюють політику з такою пристрастю, ніби завтра від їхньої розмови залежить доля країни. Іноді я думаю, може саме в цій здатності жити тут і зараз, не відкладаючи радості на потім, і криється справжня сила Аргентини.
Але якщо ти хочеш зрозуміти Аргентину, забудь на хвильку про політику та економіку. Подивись на її культуру і щоденне життя. Футбол тут релігія, і я зовсім не перебільшую. Коли грає національна збірна, країна буквально замирає. Ти можеш чути, як із сусіднього будинку одночасно кричать сотні голосів «Гол». А коли Аргентина виграла чемпіонат світу з Мессі, то люди плакали на вулицях, обіймалися з незнайомцями, співали гімн. Це була справжня національна ейфорія. І знаєш, навіть якщо ти не фанат футболу, ти мимоволі починаєш відчувати цю хвилю. А тепер про мате. Якщо в нас п'ють каву, щоб прокинутися, то тут мате – це цілий ритуал. Його готують у спеціальному посуді, заливають гарячою водою і передають по колу. Це дуже символічно. Ти п'єш із тієї ж калабаси, що й усі, ділишся моментом із друзями чи навіть незнайомцями. І відмовитися від мате майже образа. Це як відмовитися від спільної розмови. А ще тут величезний контраст між столицею та провінціями. Буенос-Айрес – це мегаполіс із театрами, парками, європейською архітектурою, нічним життям, яке майже не закінчується. А в маленьких містечках час плине зовсім інакше. Люди знають одне одного, двері часто не зачиняються, на площах у неділю можна почути оркестр. І ця різниця створює відчуття, ніби ти побував одразу в кількох країнах. Щоб зрозуміти, чому Аргентина стала такою, якою ми її бачимо сьогодні, треба трохи зазирнути в минуле. Колись ці землі були домом для корінних племен, доки у шістнадцятому столітті сюди не дісталися іспанські колонізатори. Вони заснували міста, будували церкви, встановлювали власні порядки. Боротьба за незалежність тривала довго і криваво, але зрештою у дев'ятнадцятому столітті Аргентина стала вільною державою. І саме тоді почалася хвиля європейської міграції, яка повністю змінила вигляд нації. Італійці привезли сюди свою емоційність, іспанці – традиції та мову, німці і поляки – ремесла і працьовитість. Усе це змішалося з місцевою культурою і дало світові нову націю – аргентинців. Вони ніби взяли найяскравіше з різних культур і створили власну, особливу. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!